Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять третього грудня. Триває тисяча триста дев'яносто дев'ята доба повномасштабного вторгнення, яке Росія веде проти України. Цієї ночі ворог вкотре масовано атакував країну. Агресор запустив тридцять вісім ракет та шістсот тридцять п'ять безпілотників. Протиповітряна оборона працювала і на Хмельниччині. Внаслідок атаки зафіксовано суттєві пошкодження електромереж. Без світла залишилися більшість споживачів, тож енергетики працюють над відновленням живлення та ремонтом обладнання. Детальніше про наслідки атаки та про події вівторка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте. Чергова масована атака на країну. Цього разу цілі ворога були і на Хмельниччині. Тож про наслідки повітряного нападу окупантів на область та їх ліквідацію розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації.
Сьогодні ворог здійснив чергову масовану атаку на території нашої держави і Хмельниччини зокрема. Наші сили протиповітряної оборони продемонстрували високу ефективність. На території області знищено двадцять два ворожих Б П Л А та три крилаті ракети. Я щиро дякую нашим захисникам неба за якісну роботу. Проте, на жаль, маємо трагічну звістку. У місті Шепетівка внаслідок атаки на власному подвір'ї загинув сімдесятидворічний чоловік. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Щодо руйнувань, зафіксовано пошкодження вікон у багатоквартирних житлових будинках. Також через обстріли виникли перебої з електропостачанням у громадах області. Мною було невідкладно скликано позачергове засідання штабу з питань ліквідації наслідків ворожої нічної атаки. Були заслухані доповіді керівників екстрених служб, підприємств, представників профільних підрозділів обласної адміністрації та керівників громад. Наразі прийнято всі необхідні рішення для відновлення систем життєзабезпечення регіону. Усі служби працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків атаки. Енергетики вже займаються відновленням електропостачання, аби якнайшвидше повернути світло в оселі наших громадян.
День глибокої шани і скорботи. Напередодні начальник обласної військової адміністрації вручив державні нагороди від імені президента України родинам воїнів з Хмельниччини, які віддали своє життя за незалежність та свободу батьківщини. Більшість із них посмертно.
Окрім того, під час церемонії державні нагороди особисто отримали двоє українських захисників, які нині мужньо тримають оборону. Обласні владці зазначають, ці відзнаки – нагадування для всіх, якою ціною виборюється свобода України. Без гучних гасел, а в тиші, наповненій болем і надією. У Летичеві відбулася чергова мирна акція на підтримку родин зниклих безвісти та військовополонених українських захисників. Десятки мешканців громади зібралися з портретами своїх близьких, щоб привернути увагу до долі військовослужбовців, котрі досі не повернулися додому. Вони прийшли, щоб нагадати: за кожним іменем – життя, за кожною світлиною – сім'я, яка чекає. Учасники наголосили, що подібні заходи є свідченням єдності громади та пам'яті про ціну, яку український народ платить за свою свободу. Мінімум світла та подразників. У Хмельницькому на базі поліклініки номер два з'явилася сенсорна темна кімната. Простір став частиною центру психічної реабілітації та допомагатиме людям, які відчувають втому чи психоемоційне виснаження через наслідки війни.
Суть цього проекту для людей середнього класу, які не можуть собі дозволити виїхати, але в той же час вони багато працюють, вони виховують дітей, вони а, переживають за своїх чоловіків, синів, і це вони постійно в цьому котлі. Тут, в цьому просторі, ми будемо намагатися максимально їм дозволити відпочити. Хай це сорок хвилин, хай це година. Але якщо це навіть дві години в тиждень, людина просто відчує, що можна далі жити.
Цей проєкт став переможцем програми «Бюджет участі». Авторка ідеї, психотерапевтка Лія Алексеюк, працює у центрі від початку війни. Зізнається, до облаштування спеціального простору вони щоденно консультували та допомагали сотням людей. Але з появою сенсорної кімнати реабілітація стане більш дієвою та приємною.
Наші нервові клітини і весь організм восстанавлюється тільки вночі, коли у нас закриті очі. Поступово я почала думати, як же ж так зробити, щоб людина могла в це потрапляти самостійно в день, допустимо. Людина виходить з цієї кімнати, в неї можуть бути смішані відчуття, емоції, але вони однозначно позитивні. І вона це несе в сім'ю.
З дітьми ми наразі не працюємо, але працюємо з дорослими, це як військові, як внутрішньо переміщені особи і просто будь-хто, хто відчуває потребу в допомозі.
Пацієнти можуть звертатися самостійно без направлення. Для пільгових категорій послуга надається безоплатно. Для того, аби отримати допомогу, слід попередньо записатися на прийом по телефону або ж у самому просторі. Крім того, за необхідності до фахівців можуть скеровувати й самі медики. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.
Коли рахунок іде на секунди, помилка може коштувати життя. У складних погодних та польових умовах гвардійці тридцять шостого Подільського полку Національної гвардії України проходять навчання з тактичної медицини. Туман, холод, багнюка та обмежена видимість. Саме так максимально наближено до реальності відпрацьовують дії з порятунку поранених. Військовослужбовці тренуються зупиняти масивні кровотечі, накладати турнікети та евакуйовувати умовних поранених із небезпечної зони. Усі рухи мають бути доведені до автоматизму, адже на полі бою немає часу на роздуми. Тактична медицина – це базовий навик для кожного військового. Саме від швидких і чітких дій у перші хвилини залежить, чи дочекається поранений евакуації. Тому тренування проходить у максимально складних умовах, щоб у реальному бою діяти без зволікань заради життя. Черги до пенсійного. Отримати послуги з понад тридцяти видів державних соціальних виплат стало цілим квестом. До влади надійшли численні скарги славутчан та жителів сусідніх громад Славутчини на довжелезні живі черги. Люди змушені годинами чекати у коридорі та на вулиці, щоб оформити пенсію, пільги, отримати довідку чи скористатися іншими послугами пенсійного фонду. Аби знайти шляхи подолання проблеми, у Славутській міській раді провели робочу нараду.
Ми прийшли до порозуміння і наразі отримують сім чоловік, сім наших працівників доступ до веб-портала. І таким чином вони зможуть отримувати інформацію в разі відмови по наданні якихось послуг, причина відмови і зразу скоригувати ці дії. Якщо можливо поправить, будуть автоматично поправляти, якщо треба додаткові документи, відповідно, будуть в цьому плані відпрацьовувати. У нас в Славутському відділенні є електронна черга, і наразі люди зможуть записуватися для того, щоб там не, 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 не проводити величезний час на, чи на території, чи на вулиці, щоб там не мерзнути, і зможуть підходити в будь-який час, зручний для е, людей, які потребують консультації додатково. Крім того, в разі потребності ми відпрацюємо по центру надання адміністративних послуг. Також можливість, щоб максимум людей мало можливість отримувати послуги через центр, через наш ЦНАП. Ну і якщо набереться кількість людей, там, ну, по рекомендаціях вони говорять мінімум п'ятнадцять людей, в яких будуть потребності проконсультувати в онлайн режимі, тому ми будемо визначатися з керівництвом області і таким чином вони будуть давати спеціаліста і по тих питаннях будуть консультувати.
Прогноз погоди на двадцять четверте грудня. За даними обласного гідрометцентру, в середу очікується мінлива хмарність. Вночі можливий невеликий сніг, вдень без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі три-вісім морозу, вдень теж буде морозно від одного до шести градусів нижче нуля. У Хмельницькому вночі стовпчики термометрів покажуть чотири-шість морозу, вдень два-чотири Із позначкою мінус. Такими були новини вівторка. Ворог і далі продовжує атакувати мирні міста, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Вони можуть урятувати життя. Під час небезпеки обирайте найближче укриття та заздалегідь подбайте про тривожну валізку з усім необхідним. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі уже завтра на тридцять третьому телеканалі.